На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Вкрали та за кілька годин знайшли. Міліціонери перехопили вісімку через годину після її викрадення. Полюєш незаконно – плати штраф. На Коломийщині правоохоронці впіймали браконьєрів. двадцять п'ятого грудня виповнюється тридцять три роки із дня введення радянських військ до Республіки Афганістан. В Коломиї вшанували цю пам'ятну дату. Міський етап конкурсу «Вчителі року дві тисячі тринадцять» завершено. Переможців визначено. Траси гірськолижного курорту «Буковель» випробовував австрійський спортсмен. Штефан Сміт провів на Прикарпатті п'ять днів. Вкрали та за кілька годин знайшли. Міліціонери перехопили вісімку через годину після її викрадення. Злодій запевняє, він не винен і авто не крав, а просто забрав своє. Та від кримінальної відповідальності це його не врятує. Подробиці в сюжеті.
Про викрадену автівку районних даївців повідомили даївці обласні. ВАЗ двадцять один нуль вісім червоного кольору викрали у селі Клубівці Тисменицького району. За якийсь час червону вісімку помітили на дорозі при в'їзді в Городенку. Далі майже як у кіно. З сиреною та маячками міліціонери наздоганяли автомобіль. І таки наздогнали. За кермом «Жигулів» був тридцятишестирічний житель Мелітополя Запорізької області.
Було зупинено даний автомобіль. Водія під час перевірки посвідчення водія було відсутнє, після чого автомобіль та водія було доставлено в Городенківський ер ве у ем ве ес.
З'ясувалося, що кілька років тому нинішній власник авто, сорокадворічний мешканець міста Бережани, придбав вісімку в батька затриманого. Та, за словами чоловіка, за неї досі не заплатив жодної копійки.
Автомобиль зарегистрирован на отца. Приходили еще штрафы, когда визир был. Больше, по-моему, семи тысяч. Штра... Эти штрафы высчитывали потом у отца с пенсии. Я присылал им эти фотографии, бумаги, протоколы. Они не присылали деньги. А отец аннулировал доверенность. И в ГАИ мы написали с ним заявление, чтобы вернули автомобиль.
Днями мелітополець приїхав у Бережани і попросив покупця відвезти його в Івано-Франківськ, де начебто мав придбати підйомник. Дорогою чоловіки заночували в мотелі. Вранці житель Бережан пішов розігрівати свою машину, а потім повернувся у номер. За мить він почув, як його автомобіль від'їхав зі стоянки.
Подививши в вікно, я побачив, як Волощук сів в машину, подумав, що він З сумки своєї щось хотів дістати. Автомобіль рушив з місця і поїхав.
Затриманий пояснює, машину не крав, а просто забрав, бо вважає її своєю власністю.
Я его не выкрадал, я забрал ну, принадлежащий моему отцу, и так как я вписан в техпаспорт, я его забрал.
Та на міліцію це не подіяло. За незаконне заволодіння транспортним засобом відкрито кримінальне провадження. Мешканця Мелітополя затримано, з ним проводять слідчі дії. Його становище ускладнює та обставина, що раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки в особливо великих розмірах.
Полюєш незаконно, плати штраф. На Коломийщині правоохоронці впіймали браконьєрів. Четверо чоловіків вбили козулю. Тепер їх чекає покарання згідно із чинним законодавством.
Щовихідних працівники міліції та Івано-Франківського обласного лісового господарства проводять рейди. Їхня мета – виявляти незаконні полювання в Коломийському районі. двадцять третього грудня перевіряльники впіймали порушників закону.
Неподалік села Лісний Хлібичин в мисливському угідді нами було виявлено та задокументовано факт браконьєрства. А саме було затримано чотирьох осіб, які незаконно вполювали самця козулі європейської. В подальшому даних осіб було доставлено в Коломийський міський відділ міліції, в яких також вилучено мисливська зброя. Дана інформація зареєстрована в єдиний реєстр досудових розслідувань, проводиться перевірка.
Зброя браконьєрів зареєстрована належним чином. Усі дозволи чоловіки мали, тобто користувалися зброєю на законних підставах. Але що наразі триває сезон полювання на хутрових звірів, а не на козуль, ймовірно, забули.
Ознаки складу злочину передбачаються в їхніх діях, передбачено статтею двісті сорок восьмою, це незаконне полювання, санкції якої статті якої говорить про штрафні санкції або обмеження волі до трьох років. Згідно розпорядження начальника управління Міністерства внутрішніх справ, працівники міліції проводять в суботу та неділю рейдові групи по виявленню таких правопорушень.
До слова, за вбивство козулі можна сплатити вісім тисяч гривень штрафу. На Коломийщині це перший зареєстрований факт браконьєрства цього року.
двадцять п'ятого грудня виповнюється тридцять три роки із дня введення радянських військ до Республіки Афганістан. Майже десятиріччя тривала та далека офіційно неоголошена війна. А коли вона нарешті закінчилася, то залишились тисячі жертв, сльози і горе. Третина учасників війни була родом із України. В Коломиї вшанували цю пам'ятну дату молебнем біля пам'ятника афганцям.
У цій війні Україна втратила майже чотири тисячі молодих хлопців, шість тисяч стали інвалідами, а ще сімдесят двоє залишилися у полоні або пропали безвісти. На долю юнаків випало нелегке випробування. Молоді герої, про яких ми згадуємо у цей день, дійсно здійснили подвиг, хоча й боролися за країну, яка розпалася практично одразу після закінчення війни. Вони йшли в Афганістан, бо був такий наказ, а накази, як відомо, не обговорюються, каже Віктор Шамрук.
Пошел я в восемьдесят шестом году, В восемьдесят шестом был по окончании вывода, это восемьдесят девятый мы, мы полностью выводили. Проходил службу в сто третьей Витебской дивизии в триста пятьдесят седьмом полку. У нас приказ был, у нас не забирали. Приказ пришел отправить, я проходил службу в девяносто восьмой дивизии, это в Болграде, в десантной, и нас пришла разнарядка отправить определенное количество прапорщиков и офицеров для прохождения в Д Р А.
Коломийщина у цій війні втратила чотирнадцять юнаків, а від дня її закінчення померло ще п'ятдесят п'ять. На сьогодні місцева спілка афганців нараховує більше чотирьох сотень членів. Її голова Йосип Тодорів каже, що українці надто часто вшановують сумні дати, такі як сьогоднішня, а все тому, що не роблять висновків із зроблених помилок.
Побачивши, що збираються бойові побратими, сім'ї загиблих, які невинно загинули там. Може, більш загалом наше українське общество подивиться і буде якусь увагу приділяти, щоб було добро, не було тих миротворчих так званих контингентів, де слабують і гинуть люди, де получаються пільговики.
У Коломиї тридцять третю річницю вводу військ в Афганістан вшанували поминальною панахидою біля меморіалу загиблим воїнам-афганцям. До підніжжя пам'ятника поклали вінок представники міської і районної влади. Афганці кажуть, що правди про війну, яка забрала їх молодість, досі не розкрили і не показали повністю.
Да, даже в то, что показали в девятой роте, это где-то пятьдесят процентов правды. Если бы показали всю правду, то, конечно, это было бы очень бы не то, что как бы рассказывают и показывают. Просто я же говорю, что правды, как бы сказать, сейчас никто не говорит, потому что правда была жестокая.
Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
Керівники Коломиї та району поспілкуються в прямому ефірі телеканалу ен те ка. В четвер, двадцять сьомого грудня, міський голова Коломиї Ігор Слюзар та голова райдержадміністрації Михайло Негрич відповідатимуть на запитання телеглядачів. Підбиватимемо підсумки року, що минає, та окреслимо плани на наступний. Свої попередні запитання в письмовому вигляді ви можете залишати в редакції телеканалу ен те ка за адресою Коломия, вулиця Січових Стрільців, двадцять три. Початок ефіру в четвер, двадцять сьомого грудня о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят хвилин. Міський етап конкурсу «Вчитель року дві тисячі тринадцять» завершено. Переможців визначено. На урочистостях у спеціалізованій школі номер один вони отримали нагороди і грошові премії від міського голови.
Тепер педагоги представлятимуть наше місто на обласному та всеукраїнському рівнях.
Вчитель року – конкурс традиційний. Цьогоріч у ньому взяли участь вісімнадцять педагогів міста. Для них, каже начальник управління освіти Марія Грицан, це певний досвід. А для міста загалом – гарні здобутки вчителів не лише на міському, а й обласному та всеукраїнському рівнях.
Успіхи Коломиї в цьому конкурсі не малі, тому що ми маємо переможців на всеукраїнському етапі, на обласному етапі щорічно. Цього року теж надіємося, що ми будемо мати не нижчі місця і в області, і думаємо, що і в Україні. Тому всі педагоги готуються до цього конкурсу дуже ретельно. Є хороший досвід, він обов'язково буде вивчений, акумульований і систематизований, і буде доведений до всіх вчителів міста.
Цього року коломийські вчителі брали участь у чотирьох номінаціях. І переможці, і лауреати переконані – це надзвичайний досвід, розвиток кожного педагога і приємні враження.
Кожна людина в житті долає певні бар'єри. Ну і для мене цим бар'єром в цьому році було участь у цьому конкурсі і, напевно, якісь ті, скажімо, віхи, які я почерпнула в цьому конкурсі, дадуть мені можливість розкрити свою особистість у майбутньому, навчити оточуючих чогось і навчити своїх учнів, ну, скажімо, боротися і долати ті перешкоди, які нам дає життя.
Цей конкурс, перш за все, був для мене ще однією сходинкою до професійності, до майстерності вчителя. Взяла для себе дуже багато, побачила, як цікаво і красиво працюють колеги. Дуже багато чого використаю і в своїй наступній праці.
Підвищення моєї кваліфікації, багато досвіду, багато дізналась нового, навчилася краще працювати з дітьми, з дітьми, яких я не знаю. Ну, цікаві психологічні ситуації були під час конкурсу.
Потрібний вчителям для того, щоб якимось чином організувати спілкування між собою, тому що вчителі зайняті навчальним процесом зранку до вечора, а після уроків вони займаються підготовкою до навчального процесу, і часу для спілкування в них дуже мало. Конкурс «Вчитель року» надав таку можливість. Ми між собою поспілкувалися, побачили, що робить кожен з вчителів, і взяли для себе якісь уроки з того, що побачили.
Переможці конкурсу «Вчитель року дві тисячі тринадцять» отримали, як і обіцяв міський голова, по тисячі гривень. Лауреати теж отримали фінансові подарунки, а всі присутні – святковий концерт.
Коломийське газове управління просить всіх споживачів природного газу Коломиї та Коломийського району до двадцять восьмого грудня повністю сплатити за спожитий газ дві тисячі дванадцятого року, так як це забезпечить безперебійне і безаварійне його постачання. Заборгованість на кінець дві тисячі дванадцятого року залишається значною – понад чотири з половиною мільйони гривень. Коломийські комунальники звертаються з проханням до мешканців та гостей міста бути обережними на вулиці, не ходити та не паркувати авто близько будівель, де проводяться роботи з очищення від бурульок, зважати на огородження, встановлені у місцях зледеніння ліній електропередач.
Траси гірськолижного курорту «Буковель» випробовував австрійський спортсмен Штефан Сміт. Провів на Прикарпатті п'ять днів. Сюди приїхав на запрошення лижної школи. За цей час тренувався, ділився досвідом з місцевими інструкторами та, звичайно, відпочивав. Спілкувалася з австрійцем і знімальна група телеканалу ен те ка.
Штефан Сміт – член національної збірної Австрії зі швидкісного спуску. Його особистий рекорд – спуск зі швидкістю сто дев'яносто вісім кілометрів у годину. Буковель австрієць відвідав вперше на гірськолижний курорт, приїхав на запрошення місцевої лижної школи та за рекомендаціями своїх друзів. Спортсмен каже, що приємно втішений побаченим.
I like it here, very nice.
Мені дуже сподобалось, я би хотів подякувати інструкторам і всім оточуючим людям.
People, all the instructors, I have to say thank you because they were very nice to me, showed me everything, and I think I will come again.
Дуже гарний прийом, і я обов'язково приїду ще раз.
Головна мета приїзду Штефана Сміта – це обмін досвідом з українськими інструкторами. Адже в себе на батьківщині він також працює інструктором на гірськолижному курорті.
I think the level of the Ukrainian instructors is like them from the Austrian.
Всі інструктори, з якими я працював, мають дуже гарні здібності і досвід. В Україні немає такої градації інструкторів, як в Австрії, від А до Ф.
In Austria we don't have levels, I heard. In the Ukraine they have levels from A to E or F, I don't know.
Але інструктори, з якими я працював, обов'язково отримали б найвищий рівень А.
But the instructors which I know, I think they have all level A.
На Буковелі ми запрошували багато різних сюди раніше спортсменів, проте по швидкісному спуску ще у нас такого не було. Він нам проводив уроки для наших інструкторів, як правильно, як по правилах відбувається даний вид спорту, як правильна стійка, як найкраще показувати результати в цьому виді спорту. І ми мали такі майстер-класи.
Заступник керівника лижної школи Михайло Антонюк пишається рівнем своїх колег-інструкторів. А такі майстер-класи з іноземцями тут проводять доволі часто. Тим паче, що в основі їхнього викладання лежить європейська методика.
Наші інструктора з Буковелю, які раніше там не були на інших курортах, вони можуть порівняти рівень інструкторів, там, наприклад, тих же, той ж Австрії. І побачити, що насправді школа, лижна школа Буковель, тримається досить на високому рівні, що є дуже позитивно для них. Ну, також вони можуть побачити різні дисципліни, не тільки там навчання людей, а й, наприклад, слалом-гігант, слалом, швидкісний спуск.
Зимовий сезон на гірськолижному курорті Буковель зараз у розпалі. Всі працюють у посиленому режимі, працівники гірськолижної і сноуборд-школи не виключення. Та на навчання інструктори завжди знаходять час. Тому тренування з Штефаном Смітом проходили вранці і ввечері по дві години.
Сьогодні Різдво Христове за григоріанським календарем. Після триста дванадцятого року, коли римський імператор Костянтин Перший проголосив християнство державною релігією, святкування Різдва з Риму почало поширюватися всією Європою.
Нині Різдво Христове за григоріанським календарем святкують католицька церква, а також православні церкви Греції, Румунії, Болгарії, Польщі, Сирії, Лівану та Єгипту. Святий вечір перед Різдвом у католиків називають Вігілія. За столом повинна зібратися вся родина, починають вечеряти, розділивши між собою проскуру з прісного тіста. Потім всі разом просять пробачення і складають добрі побажання. Різдво Христове – це день всепрощення та світлих почуттів. Готуючись до Різдва, треба помиритися зі своїми ближніми, пробачити образи, повернути борги, щоб з чистим серцем перед людьми і перед Богом святкувати Різдво Христове. Я ж бажаю вам духовного піднесення, спокою та затишку у ваших родинах. Дякую за увагу, а більше інформації ви знайдете на нашому сайті в інтернеті потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. Тільки хороших новин, нехай все у вас буде добре. До завтра.